Є новина, друзі. Пам'ятаєте вчорашнє спростування Офісу президента, що ні до яких виборів ніхто не готується, ніяких таємних нарад не було. Не все так, як кажуть, то слухайте до кінця. Нардеп Гончаренко від партії Порошенка заявив, що ну йому відомо про такі наради і не одну нараду, де обговорюються майбутні вибори. У влади одна проблема. Те, вони не знають, коли саме завершиться війна, коли Трамп зможе дотиснути Путіна і війна завершиться. Якщо війна завершиться в цієї весни, то вони хочуть провести швидкі вибори президента. Хоча по закону, якщо закінчиться військовий стан, спочатку призначаються вибори е, парламенту, а потім через місяць вибори президента. Але ну, їм все одно вони хочуть саме президента. І це зрозуміло, тому що ну, в парламенті які там відсотки може набрати Зеленський? Ну, десять, ну вісім з новою партією, тому що «Слуга народу», ну, вона нікуди не пройде, це зрозуміло, це буде якийсь новий е, проект. А з іншої сторони, їм треба владі спішити. Чому? Тому що реально е, більшість слуг народу, вони всі зашкварені, вони не пройдуть в новий парламент, їх ніхто навіть не буде брати в нові політичні проекти. А це означає, що як тільки завершиться військовий стан, ну вплив Офісу президента на всіх депутатів, він просто пропаде, їх ніхто слухатись не буде. Тому вони і поспішають. А вчорашнє спростування, ну те, що вони зробили, як каже Гончаренко, ну це не так, тому що наради проводяться і вони обговорюють вибори і готуються до виборів. Він каже, що його інсайт, він може за нього, ну, якби, голову на відріз, як то кажуть, віддати. І проблема в них тільки в тому, коли саме буде припинення стале вогню. Напишіть, що думаєте, чи вірите ви Гончаренко і його інсайду, що наради проводяться одна за одною для, по підготовці до виборів?